Щоб якось пояснити, що таке епілептичний напад, лікарі говорять про коротке замикання в мозку. Тіло людини зводять судоми, вона може втратити свідомість, робити дивні рухи і мимоволі прикусити собі язик. У Сема Вогельстайна перший напад стався, коли йому було чотири роки. Це був дві тисячі п'ятий. Ні його мама, ні тим паче він сам тоді не знали, що хвороба призведе до важливого наукового відкриття. Другий напад стався за два місяці. Чим далі вони повторювалися все частіше, і зрештою життя хлопчика перетворилося на суцільну серію нападів з короткими перервами між ними. Іноді вони повторювалися що три хвилини. В одному інтерв'ю мама порівняла життя свого сина із поганим мобільним зв'язком. Кожні кілька хвилин він пропадав. Лікарі поставили діагноз і призначили лікування. Пігулки ніби й допомагали, але Сем перетворювався на іншу дитину. Був агресивним і міг ображати тих, хто був поруч. Через лікування йому було важко вчитися, і він почав відставати у школі. Таке часто трапляється у дітей, хворих на епілепсію. Якось мама Сема дізналася про науковий експеримент, де лабораторних щурів лікували від епілепсії за допомогою канабідіолу. Це одна з речовин, що входить до складу конопель. Надія була примарною. Бо якби все, що допомагає мишам чи щурам в лабораторіях, так само добре допомагало хворим людям за їхніми межами, ми б, напевно, побороли вже всі хвороби на світі. Але мама хлопчика мала невеликий вибір і вирішила спробувати. Проблема в тому, що ця речовина, канабідіол, на той час була заборонена в Америці, де жив Сем, так само, як була заборонена і в багатьох інших країнах. Хоча сам по собі канабідіол не має наркотичної дії, але входить до складу конопель. Жінка знайшла фармацевтичну компанію у Великобританії, яка вивчала канабідіол, щоб лікувати розсіяний склероз. Переконати компанію було непросто, але зрештою їй та її сину дозволили приїхати до Великобританії, щоб пройти експериментальний двотижневий курс лікування. Привіт! На деякий час ми відволічемось від історії американського хлопчика Сема, хворого на епілепсію, який став героєм чергового випуску подкасту «Пігулка еволюції», який ви зараз слухаєте. Це історії про те, хто і як змушує людство еволюціонувати, виправляти помилки минулого і змінюватися на краще. І чому не існує ніякої чарівної пігулки, яка вирішить усі наші проблеми. Мене звати Дмитро Сімонов, я науковий журналіст, автор та ведучий подкасту. Сьогодні ми поговоримо про одну із найбільш суперечливих рослин – коноплі або канабіс, про наші складні стосунки з нею, про міфи і про те, як людство лише зараз наближається до того, щоб використати її унікальний потенціал собі на користь. Сьогодні в нас буде трішки історії, трішки археології, ніяк не обійдеться без хімії та медицини і, звичайно ж, наших із вами прав. Поїхали!
Є така популярна думка, що ботаніка – це майже синонім слова «нудьга». Я особисто не погоджуюсь, але з іншого боку, спробуйте справді зацікавити когось розповіддю про подорожник звичайний або злинку канадську. Остання, до речі, це страшний бур'ян або інвазивний вид, як кажуть науковці. Тому досліджувати його дуже важливо. Але все одно, крім фахівців та фермерів, ця рослина мало кому цікава. Але коноплі – зовсім інша справа. Вони майже як політика, футбол та медицина, де ледве не кожен має свою авторитетну думку. І часто ці думки діаметрально протилежні. Для когось це страшний наркотик, майже рафіноване зло. Для когось заборонений плід, а оскільки він заборонений, то дуже бажаний. А для когось це ліки, які немає чим замінити. Вважається, що людина одомашнила канабіс приблизно дванадцять тисяч років тому, і сталося це десь поблизу Алтайських гір. Звідти разом із кочівниками коноплі розселилися по різних куточках євразійського континенту. Ще до нашої ери ми знаходимо сліди цієї рослини у різних народів. Наприклад, у традиційній індійській медицині канабіс використовували як знеболювальне для покращення сну й апетиту, щоб розслабити м'язи і щоб досягнути стану ейфорії. Про коноплі писав навіть Геродот, той самий батько історії. Увага, далі цитата. Отже, насіння цих рослин беруть скіфи, потім залізають під вовняні тканини і сиплять насіння на розпечене каміння, і насіння, падаючи на каміння, горить, димить і дає пару таку густу, що подібної до неї не буває в жодній еллінській паровій лазні. І скіфи, задоволені паровою лазнею, кричать, радіючи. Отака в них лазня. Кінець цитати. Геродот, звісно, був ще тим фантазером, але скіфи справді були знайомі з коноплями. Про це ми знаємо завдяки археології. На території України археологи знаходили керамічні вироби, на яких залишило відбитки насіння канабісу. Та найцікавіша знахідка скіфської доби була зроблена на території сусідньої Молдови. Там є таке село Глинне, поруч із яким розташовані кургани, де скіфи ховали своїх небіжчиків. Археологи знайшли в них курильниці. Це такі керамічні посудини, де люди спалювали якісь ароматичні речовини. В них було спечене в грудки насіння конопель. Але що ще цікавіше, покійники лежали на конопляних циновках. Виходить, що ця рослина мала важливе значення у поховальному ритуалі скіфів, тобто була сакральною. І це ще не все. У Криму є скіфський курган Куль-Оба. Там археологи знайшли глечик, виготовлений зі сплаву золота зі сріблом, на якому дуже детально зображені дві сцени. На одній чоловік перев'язує ногу іншому. На другій ми бачимо, що людині лікують зуби. Крім того, на Херсонщині археологи знайшли в скіфських курганах хірургічні інструменти.
Отже, у скіфів була своя медицина, і вони вміли робити якісь хірургічні операції. Можна припустити, що для цього використовували якісь знеболювальні, наприклад, все той же канабіс, який вони безперечно знали. Але жодних прямих доказів в нас немає, тому це поки що не більше, ніж гіпотеза. Але не варто думати, що канабіс у давнину – це така виключно оповита легендами лікарська і майже містична рослина. Були зовсім не містичні причини її цінувати – волокна, із яких можна виготовляти тканини, як це робили ті ж самі скіфи, а також міцні мотузки, які не гниють у воді. Англійський король Генріх восьмий у шістнадцятому столітті навіть видав спеціальний конопляний указ. Він зобов'язував його підданих вирощувати коноплі незалежно від бажання, щоб флот не залишився без стратегічно важливої сировини. До дев'ятнадцятого століття на Заході коноплі знали саме як технічну культуру, а в медицині їх не використовували. Сучасна історія медичного канабісу в Європі почалася завдяки ірландському лікарю Вільяму О'Шонесі. В тридцятих роках дев'ятнадцятого століття він жив у Індії і саме там зацікавився лікувальними властивостями цієї рослини. Після того, як він повернувся до Англії, канабіс як лікарська рослина почав поширюватися Європою та Америкою. Вже в тисяча вісімсот сорок п'ятому році французький лікар Жак Жозеф Моро написав цілу книгу про використання конопель у психіатрії. А за кілька років американці включили рослину до свого офіційного переліку лікарських засобів. Її використовували як знеболювальне для лікування мігрені, проти епілепсії тощо. Але ближче до кінця позаминулого століття інтерес до канабісу як ліків почав зменшуватися. Причин було декілька. По-перше, канабіс складно дозувати. Одна партія рослини відрізняється від іншої, тому сьогодні така сама доза ліків, як учора, може виявитися недостатньою або, навпаки, надмірною. По-друге, набували популярності сильні знеболювальні конкуренти канабісу – опіоїди. До того ж, у лікарів з'явився такий винахід, як шприц. Він дозволяв вводити опіоїди в організм хворого, щоб вони діяли якомога швидше. Але канабіс для ін'єкцій не годився. Та найбільшою проблемою стали психоактивні або, просто кажучи, наркотичні властивості рослини. Саме через них обіг конопель стали обмежувати, а потім вони взагалі опинилися поза законом. На довгі десятиліття слово «канабіс» стало синонімом слова «зло». І тільки ближче до кінця ХХ століття негативний імідж конопель почав поступово руйнуватися. Сьогодні люди вживають канабіс із двох причин. Одна з них полягає в тому, що їм цього просто хочеться. В деяких країнах законно, в інших ні. Але сьогодні канабіс – це найпоширеніший у світі нелегальний наркотик. Вважається, що саме в такій якості його вживають близько ста вісімдесяти мільйонів людей. Це більше, ніж населення таких великих країн, як Мексика, Японія або Бангладеш. Друга причина – медична. Для багатьох мільйонів людей ця рослина або хімічні компоненти, які входять до її складу, чи не єдині ліки, здатні полегшити страждання і підвищити якість життя. Проблема в тому, що в такій країні, як наша, ці ліки заборонені.
Щоб краще розібратися з канабісом, доведеться зануритися в хімію, але зовсім трішки, а потім у фізіологію, але ще менше. До складу канабісу входять понад сім сотень хімічних речовин. Всі вони дуже важливі, але нас цікавить окремий клас речовин, які називаються канабіноїдами. Їх у коноплях також дуже багато. Ви можете знайти різні цифри, але правда в тому, що постійно відкриваються нові й нові сполуки. Ось лише один приклад. У дві тисячі п'ятому році вчені знали про сімдесят канабіноїдів у коноплях, а в дві тисячі п'ятнадцятому їх було відомо вже сто чотири. Тобто за десять років відкрили понад тридцять нових сполук. Тобто все дуже динамічно. Але й серед канабіноїдів нас цікавлять в першу чергу дві сполуки. Увага, зараз буде два справді складних слова – тетрагідроканабінол та канабідіол. Перший цікавий тим, що саме завдяки йому коноплі мають психоактивний ефект. Щоб кожного разу не намагатися вимовити складне слово тетрагідроканабінол, я буду називати його скорочено Т Г К. Отже, Т Г К – це та сама сполука, яка впливає на психіку. Чим її більше в рослині, тим сильніший ефект. Якщо її мало, рослина перестає бути наркотиком. Наприклад, технічні коноплі містять значно менше одного відсотка Т Г К, тому волокна з них хороші, але жодної ейфорії вони не викликають. Другу речовину, канабідіол, скорочено називають К Б Д. Вона впливає на роботу людського організму, тому важлива і цікава з погляду медицини. Але при цьому наркотичного ефекту вона практично не має. Цікаво, що людський організм виробляє власні канабіноїди. Їх називають ендоканабіноїдами, тобто внутрішніми канабіноїдами. В наших клітинах є спеціальні рецептори, з якими ці речовини зв'язуються і таким чином впливають на роботу клітин. Саме завдяки цьому наш організм так небайдужий до конопель, точніше, до їхніх канабіноїдів. Ми вже згадували про те, що різні люди ставляться до канабісу діаметрально протилежно. Одні вважають, що це ледве не квінтесенція зла. Інші, що це якась просто ідеальна і виключно корисна рослина. Мовляв, як вона може нашкодити? Давайте розбиратися. Скажу одразу, що невинність канабісу часто перебільшують. Є, наприклад, дослідження, які показують, що ті, хто регулярно вживають канабіс, мають у кілька разів більші шанси захворіти на рак простати. Вважається, що вживання канабісу може спровокувати інсульт у молодих людей. Можна згадати й інші небезпеки. Але чи не найбільша з них пов'язана з шизофренією? Це захворювання частіше трапляється серед людей, які курять коноплі. Проблема в тому, що не зовсім зрозуміло, де курка, а де яйце. Тобто, чи вживання канабісу провокує захворювання, чи то люди, схильні до шизофренії, чомусь прагнуть курити канабіс, хоча вони, звісно, можуть не усвідомлювати цей зв'язок.
І ще один малоприємний факт. Результати наукових досліджень говорять про те, що регулярне вживання канабісу, як би це сказати, не дуже добре впливає на розумові здібності. В цьому випадку вчені також сумнівалися, де курка, а де яйце. Але схоже, що все ж таки канабіс є причиною. Регулярне вживання погіршує пам'ять, увагу та інші когнітивні здібності. Причому, чим раніше людина починає, чим частіше та довше курить, тим гірші наслідки. Правда, якщо покинути курити, все може налагодитися, але це не точно. Кажуть також, що канабіс не викликає залежності. Це неправда. Правда в тому, що далеко не у кожного вона виникає. Дослідження серед американців показують, що залежними стають близько дев'яти відсотків тих, хто вживає канабіс. Але це й справді відносно небагато. Для нікотину цей показник вищий утричі – тридцять два відсотки, а для алкоголю він також вищий – п'ятнадцять відсотків. І про всяк випадок нагадаю, що деякі люди буквально залежні від кави. Загалом у світі тринадцять мільйонів людей залежні від канабісу. Це приблизно населення Токіо. І ще одна справді хороша новина. Від передозування канабісом практично неможливо померти. Тобто, теоретично це можливо. Вчені визначили летальну дозу для щурів, потім перерахували для людини і вийшло, що смертельна доза Т Г К має становити щонайменше п'ятнадцять грамів. Це набагато більше, ніж людина може викурити за день, навіть якщо дуже старатиметься. Спеціально, звісно, ніхто цього не перевіряв, але в науковій літературі не описано жодного випадку смертельного передозування канабісу. І треба визнати, що в цьому сенсі інші наркотики, такі як опіоїди, значно небезпечніші. Та й навіть алкоголь, скажімо чесно. В сімдесятих роках минулого століття канабіс почав привертати увагу лікарів та пацієнтів. Річ у тім, що хворі на рак відкрили для себе, що канабіс допомагає впоратися з побічними наслідками хіміотерапії. Пацієнти з іншими тяжкими хворобами, такими як СНІД, також помітили, що за допомогою канабіса можуть полегшити свій стан. Сьогодні перелік захворювань, при яких коноплі або їхні окремі компоненти можуть допомогти, включає паркінсонізм, розсіяний склероз, анорексію, посттравматичний синдром та деякі інші стани або захворювання, в тому числі епілепсію, на яку страждав Сем Вогельстайн, про якого ми говорили на самому початку. Ви пам'ятаєте, що мама хлопчика привезла його з Америки до Англії для експериментального лікування канабідіолом. Одразу після початку прийому ліків кількість нападів почала різко зменшуватися і лише за кілька днів скоротилася до мінімуму. При цьому жодних побічних ефектів. Без перебільшення результат був вражаючим. Але за два тижні Сем мусив повертатися додому. А це означало, що курс майже чудодійного лікування потрібно припиняти, адже канабідіол – це заборонена законом речовина.
Мама хлопчика знайшла дослідницю в Каліфорнійському університеті в Сан-Франциско, яка погодилася офіційно продовжити експериментальне лікування. Але одного бажання було замало. Щоб отримати дозвіл еф ді ей, американського регулятора, який дозволяє або навпаки не дозволяє використовувати нові ліки або проводити подібні експерименти, знадобилося кілька місяців. Канабідіол, експериментальні ліки для хворого на епілепсію Сема, дослідниця мала зберігати у важкому сейфі, щоб, ну, нічого протизаконного з ними не сталося. Скоро до експерименту долучилися інші пацієнти зі складними формами епілепсії. В дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла наукова публікація, присвячена результатам клінічних досліджень канабідіолу при епілепсії. Результати були обнадійливими, хоча й не настільки разючими, як у випадку Сема. В середньому кількість нападів зменшувалася більше ніж на третину. До того ж, в деяких пацієнтів ліки викликали небажані побічні ефекти. Втім, те ж саме можна сказати про будь-які ліки взагалі. В дві тисячі вісімнадцятому році американський регулятор офіційно дозволив лікувати за допомогою канабідіолу два рідкісних різновиди епілепсії – синдром Дравет і синдром Ленокса-Гасто. Наступного року препарат дозволили в Європі. Його комерційна назва – Епідолекс, але за нею ховається той самий канабідіол, він же ка бе де, один із більше ніж ста канабіноїдів, що входять до складу конопель. Відтоді на ринку з'явилося кілька інших препаратів, створених на основі компонентів канабісу. Їх призначають пацієнтам із розсіяним склерозом після хіміотерапії та в деяких інших випадках. Їх призначають не тому, що якомусь хворому, лікарю, досліднику або чиновнику подобається канабіс або його хімічні складові, або стародавні індійські міфи про цю рослину, а тому, що їхню ефективність довела неупереджена наука. Жоден із цих препаратів навіть близько не панацея, і в них можуть бути побічні ефекти. Але так само вони бувають майже в будь-якого препарату. Опіоїди, наприклад, в цьому сенсі значно небезпечніші. Вони викликають звикання, а від передозування можна померти. Але нікому із притомних людей не спадає на думку заборонити їх людям, які страждають від сильного болю. Минулого року деякі з цих препаратів офіційно дозволили в Україні. З одного боку, це, безперечно, добра новина, але з іншого, вартість таких препаратів сотні або й тисячі доларів. Для когось ці суми не виглядають астрономічними, але для багатьох тисяч хворих та їхніх рідних вони непідйомні. Не варто забувати, що такі ліки потрібно приймати довго або на постійній основі. Цю проблему могла б вирішити легалізація медичного канабісу. Йдеться про те, що люди, які справді потребують його, можуть отримати рецепт від лікаря і цілком законно придбати його, щоб лікуватися. До речі, канабіс не обов'язково курять, є спеціальні інгалятори, він може бути у формі таблеток, олії чи мазі. Медичний канабіс дозволений більше ніж у сорока країнах світу, але не в Україні.
В нашій країні активні прихильники легалізації медичного канабісу об'єдналися в громадську організацію, яка називається Українська асоціація медичного канабісу. Ідею підтримують пацієнтські організації і деякі чиновники, до речі, теж. За неї виступала колишня очільниця МОЗ України Уляна Супрун і чинний міністр Віктор Ляшко. У дві тисячі двадцять першому році Верховна Рада зареєструвала законопроект, який мав врегулювати обіг медичного канабісу. Його умовно назвали «законом для Софійки». Це маленька дівчинка, яка страждає на епілептичні напади, а її мама змушена правдами і неправдами діставати за кордоном конопляне масло, щоб полегшити її страждання, тому що воно справді допомагає. Законопроєкт пропонував дозволити вирощувати медичний канабіс під суворим наглядом держави для тисяч людей, які потребують його так само, як Софійка. При цьому купити канабіс або препарати з нього можна тільки за рецептом лікаря. А вченим законопроєкт мав дозволити досліджувати коноплі та речовини, що входять до їхнього складу. Але Верховна Рада не підтримала проєкт закону, тому медичний канабіс в Україні досі під забороною. Демонічний образ конопель поволі руйнується, але в нашій країні це відбувається вкрай повільно. Багато людей досі перебувають у полоні стереотипів та забобонів. І це не дивно, адже тривалий час науковці в різних країнах не мали права досліджувати цю рослину, а в Україні й досі його не мають. В результаті ми все ще дуже мало знаємо, при яких захворюваннях канабіс справді допомагає, а при яких нам лише здається і хочеться, щоб допомагав. Ми розуміємо, що як і будь-які ліки, канабіс по-своєму небезпечний, але не знаємо, наскільки і як саме може проявлятися потенційна шкода. Натомість ми абсолютно точно знаємо, що смажена свинина, ковбаса або шинка підвищує шанси захворіти на рак кишечника. Це не гіпотеза, не перебільшення, не байка від веганів чи захисників тварин. Це сухий, доведений наукою факт, офіційно визнаний Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Але ковбасу і шинку не забороняють в жодній країні. Ми також абсолютно точно знаємо про те, що тютюн підвищує шанси захворіти на рак легень. Це також абсолютно доведений науковий факт, і про нього знають, гадаю, навіть учні молодших класів. Тому багато країн запроваджують певні обмеження на куріння, наприклад, забороняють курити в ресторані чи кінотеатрі, а сигарети не можна продавати неповнолітнім. Але жодна країна не заборонила тютюн через те, що він шкідливий. І про алкоголь ми теж знаємо. Попри поширений міф, він не буває корисним, навіть якщо одна чарка або один келих. Безперечно, він буває смачним, після нього точно може бути весело і на ранок зовсім не обов'язково буде зле. Алкоголь – це велика частина людської історії та культури, незалежно від того, що ми про нього думаємо. Але він теж шкідливий для здоров'я. Це просто науковий факт. Якщо поглянути на канабіс неупередженим поглядом, виявиться, що він точно не страшніший за тютюн чи горілку. І може навіть за ковбасу. При цьому він може допомогти багатьом тисячам хворих людей тільки в нашій країні. Але через те, що він поза законом, лікування таких людей досі прирівнюється до злочину.
Друзі, дякую, що дослухали до цього моменту. Це подкаст «Пігулка еволюції». Мене звати Дмитро Сімонов. Я нагадаю, що цей подкаст реалізується завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку в межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України». Дякуємо їм. І на завершення запрошую поставити нам п'ять зірочок в Apple Podcast та Spotify, а також написати відгук. Це допоможе іншим дізнатися про нас. Дякую і ще обов'язково почуємося.